Привіт, малюк! Послухай розповідь про диких тварин взимку. Це вовк. Вовк – дика тварина. Він сірого кольору. У вовка є тулуб, голова, лапи, хвіст. На голові вуха, очі, ніс, паща. Тіло вкрито хутром. Взимку вовк голодний, ходить лісом і шукає здобич. Це заєць. Заєць – дика тварина. У нього є тулуб, голова, лапи, хвіст. На голові довгі вуха, очі, ніс, рот. Сіру шубку заєць поступово змінює на білу, щоб взимку бути непомітним. Взимку заєць їсть кору різних дерев. При можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди. Годується сіном у стогах. Це ведмідь. Ведмідь – дика тварина. Всі ведмеді покриті густою шерстю. Колір шерсті ведмедя залежить від його виду, а іноді і визначає назву. Бурий ведмідь, білий ведмідь. У ведмедя є кремезний великий тулуб, велика голова, коротка товста шия, короткі лапи, хвіст. На голові є вуха, очі, ніс, паща. Тільки-но вдарять перші морози, і Сонько поспішає до берлоги. Там він міцно спить з кінця листопада і аж до квітня. Це білка. Білка – дика тварина. Вона рудого кольору. У білки є тулуб, голова, короткі лапки, пухнастий хвіст. На голові великі чорні очі, витягнуті вуха, ніс, рот. Білки змінюють свої шубки. Вони линяють 2 рази на рік, а їх хвіст всього один раз. Якщо білка, роблячи запаси на зиму, закопає горіхи в землю, то вона може і не згадати про них.
А з них виростають потім нові дерева. Так само тварина забуває і про інші свої запаси – шишки, жолуді та різні плоди. А взимку вона змушена харчуватися тим, що припасли інші гризуни. Це їжак. Їжак – дика тварина. Спина їжачка вкрита міцними колючками, великі вуха, голова та живіт вкриті грубим темним волоссям. Є маленькі короткі лапки та хвіст. Зиму їжаки проводять у сплячці, накопивши для цього багато жиру, сховавшись у кублі під кущем або в норці. Їжак згортається в клубочок і засинає.